Долучаємо до нашого етеру міністра закордонних справ України Дмитро Кулеба. Пане Дмитре, слава Україні!
Вітаємо!
Героям слава!
Дякую, що долучились. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, в контексті масованої ракетної атаки, яку Росія здійснила сьогодні, та й не тільки сьогодні, і 29 числа, давайте згадаємо так, якої реакції ми очікуємо від світу на ось цей, я би сказав, терористичний акт, який був сьогодні? Які практичні кроки ми для цього вже робимо?
Сьогоднішня нічна атака безпрецедентна за масштабом. <clears throat> І, до речі, я думаю, що ми стали сьогодні першою країною в світі, яка змогла відбити подібну ракетно-дронову атаку. І це увійде дійсно в підручники воєнного мистецтва. Тому слава нашим воїнам, слава нашим ППО. Але для всіх українців це сьогодні ця повітряна тривога, вона стала таким будильником. Але ми також зробили, щоб і для всього світу це став будильник, щоб це було будильником, нагадуванням про те, що вже сьогодні потрібно працювати над п'ятьма дуже конкретними речами. По-перше, це постачати в Україну більше систем ППО, більше ракет до систем ППО, більше артилерійських снарядів. По-друге, наростити спільне виробництво і постачання дронів усіх видів, бойових дронів усіх типів, особливо FPV-дронів. По-третє, безумовно, ну, вже немає жодних аргументів проти надання Україні ракет з дальністю 300 кілометрів плюс. І тут ми говоримо, безумовно, і про Taurusi, і про ATACMS, і ми відновили активну роботу над цими питаннями. Четверте, час нарешті вирішити питання з замороженими російськими активами, для того, щоб Росія своїми грошима платила. Ну і продовжувати успіхи минулорічні, коли нам вдалося влаштувати російській дипломатії чорний листопад, коли їх не обрали в низку міжнародних органів, коли земля горіла під ними. Тому треба продовжити це і ізолювати російських дипломатів скрізь. І працюємо, хоча сьогодні лише 2 січня, але ви бачите, президент вчора мав телефонну розмову, сьогодні мав з Ріші Сунаком телефонну розмову. Багато речей відбуваються за лаштунками. Робота вся кипить над тими питаннями, які я озвучив.
Пане Дмитре, отих п'яти кроків, які ви озвучили, чи буде їх достатньо, аби Росія вже зрештою зрозуміла і перестала свою цю терористичну діяльність по відношенню до України і загалом війну? І якою взагалі має бути реакція з боку західних партнерів, аби Російська Федерація припинила збройну агресію?
По суті, якою має бути відповідь?
Ми вже давно в цій історії, 2 роки, і вже низка історичних рішень ухвалено, і про які нашими партнерами заради підтримки України колись про ці речі навіть не мріялися. Але зараз ніхто вам не скаже, що давайте ось це, ось це і все, перемога. Будемо робити стільки, скільки треба для того, щоб перемогти. І перемога у цій війні, вона буде здобута на полі бою. Тому наша задача сьогодні, українських дипломатів, продовжувати робити все, щоб солдат, український солдат в окопі не відчував браку ні в чому, щоб був повний достаток снарядів, дронів, куль, будь-яких типів зброї. І над цим ми і будемо працювати і виконувати всі ці задачі. І паралельно, звісно, ніхто не скасовує задачі по санкціям, по інтеграції України в ЄС, в НАТО і тому подібне. Але я ще раз скажу, коли ми з вами переможемо, ось тоді ми вийдемо в усі прямі ефіри і скажемо: всім дякуємо, все, що ви зробили, було достатньо для перемоги. А поки перемоги немає, значить всі роблять недостатньо. Нам треба робити ще більше. І саме цим ми займаємося.
Пане Дмитре, а як, власне, от в цій ситуації ми можемо мобілізувати світ в цьому питанні? Як ми можемо, ну, пришвидшити це питання? Я не знаю, як правильно.
Щоденною працею. Я завжди повторюю своїм колегам, дипломатам, коли ми працюємо над виконанням тих чи інших задач, що перемога складається з двох речей. Перше – це беззастережна віра в перемогу, а друга – це щоденна важка праця на перемогу. Тому щоденна робота, віра в неминучість перемоги, вона обов'язково дадуть свій результат. Я думаю, що ще раз наголошую, за останні майже 2 роки було ухвалено партнерами, і це був результат роботи дипломатичної команди президента Зеленського, були ухвалені рішення, про які навіть мріяти не доводилося. Ми отримали всі типи зброї, які нам були потрібні. Ми отримали статус, ми відкрили переговори про членство в Європейському Союзі, ми скоротили шлях до НАТО. Росія є найбільш санкціонованою країною в світі. Це все історія, таких речей ніколи до цього не робилося. Але ще раз наголошу, що будемо робити ще більше до того, поки переможемо.
Пане Дмитре, видання Financial Times пише про те, що Сполучені Штати запропонували робочим групам G7 вивчити способи конфіскації заморожених російських активів на суму 300 мільярдів. Загалом, пане Дмитре, як просувається дане питання, аби ці конфісковані кошти вони були передані на потреби України?
Вже є конкретні напрацювання в Сполучених Штатах, є конкретні напрацювання в Європейському Союзі, є рішення, приклад Бельгії, яка податки з доходів на російські активи передала на потреби України. Є акти законодавства, ухвалені в деяких країнах, які створюють ці механізми передачі грошей. Тому тепер ми знаходимося на вже другій фазі, коли мають бути всі ці зусилля зведені в єдину правову рамку. Тобто мають бути створені єдині правила для країн Європейського Союзу, для країн Групи Семи. І починаючи буквально з минулого року ще ми максимально пришвидшили, скажімо так, <laughs> стимулювали партнерів, щоб вони пришвидшили роботу над цим питанням. Це буде одне з ключових питань цього року. І ми вже пройшли першу стадію.
Пане Дмитре, а якщо конкретніше,
Так, тепер ми перебуваємо на другій, а третя стадія – це, власне, буде, коли буде ці нормативна рамка буде ухвалена, то як це буде працювати, і гроші будуть переходити на користь України.
а які це рамки, який дедлайн? Це літо, осінь, зима, пане Дмитре, рік який?
2024 рік.
Дякую.
Дякую.
Дивіться, коли будуть рішення ухвалені, тоді все запрацює. Ми були, скажімо так, восени минулого року дуже далеко ще навіть від ухвалення цієї рамки. А зараз вже обговорюється на рівні G7, на рівні Європейського Союзу схвалення конкретних правових норм. Тому ми впритул наблизилися до створення цієї правового регулювання для передачі російських активів.
Почули.
Дякуємо.
Дякуємо, пане міністре, що змогли долучитись. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, був з нами на зв'язку. Говорили про можливу реакцію Заходу на ці обстріли, які вони здійснили сьогодні вночі.